Добрий день, дівчатка та хлопчики. Подивіться, а хто це до нас сьогодні завітав на заняття? Так, це птахи. А скільки їх? Їх багато. Дітки, пропоную вам розділити птахів на зимуючих і перелітних. Ми маємо два дерева – зимове і зелене, літнє. На зимове дерево ми посадимо зимуючих птахів, а на літнє – перелітних. Давайте розпочнемо з ворони. Ворона – це зимуючий птах чи перелітний? Це зимуючий птах. Зараз пора року зима, і ми дуже часто зустрічаємо на вулицях нашого міста ворону. Тому посадимо її на зимове дерево. Дітки, а ластівка – це зимуюча пташка чи перелітна? Це перелітний птах, вірно. Ми її можемо зустріти лише влітку. Тому ластівку ми садимо на зелене дерево. Дітки, а снігур? Яка це пташка? Зимуюча чи перелітна? Так, снігур – зимуючий птах. А зозуля? Зозуля – це перелітний птах. Ми посадимо її на зелене дерево. Діти, а яка пташка синичка? Вірно, синичка – це зимуючий птах. Ми її посадили на зимове дерево. А який птах лелека? Лелека – перелітний птах. Молодці. А шпак? Шпак – це також перелітна пташка. А горобець? Горобець – це зимуючий птах. Діти, а чи знаєте ви, як називаються дітки горобця?
Вони називаються гороб'ята. Малята, пропоную вам послухати віршик про гороб'ят. Слухайте віршик та слідкуйте за малюнками. Ми бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят погодувати. Дітки, а давайте ми з вами вивчимо цей віршик. Спочатку повторюємо верхній рядочок. Ми бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Давайте ще раз. Ми бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. А зараз давайте запам'ятаємо нижній рядок. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати. Повторюємо. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати. Дітки, пропоную вам розглянути картинки та назвати, що вміє пташка. Пташка вміє літати, сидіти, дзьобати, дивитися, ходити, співати. А горобчик ще вміє стрибати. Діти, давайте тепер повторимо весь вірш повністю. Ми бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка, киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати.
Діти, який ми сьогодні вивчили з вами віршик? Як він називається? Так, "Гороб'ята". Молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі!